Бабоньки, як у нас у селі добре жити. Сонечко світить, пшеничка доспіває, свинка дома, коровка. А пісні, які у нас гарні, та всі пісні наші, та про наше життя. Гарно в селі жити, гарно співати. І пісня наша лунає аж під небо. Ой, вижену пасти, як козу на жито, не поїду в місто, буду в селі жити. Спатоньки не ляжу, оченят не стулю, краще свиням їсти дам, щоб жирніші були.
Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині й корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто.
Ой, вижену пасти з пацятами льоху, може, десь побачу конюха Тимоху. Принесу соломи кільканадцять міхів, тільки б зранку голова завтра не приїхав.
Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині й корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто.
Капає горілка.